Всім привіт, друзі! А в нас знову чорненький бокс від, я так думаю, Little Frog в минулому. Тепер це якась інша фірма. Але все-таки ми відкривали вже один раз цей бокс, і він був досить прикольним, але що мені не дуже в ньому сподобалось, його дизайн карток відрізнявся значно від е, звичного нам дизайну карток з звичайних от такеньких от коробочок. То а, це було трошки дивно, гострі кути, більш товсті картки, ну і багато повторених артів. Це справді щось, щось незвичне. Але ось такенький ось опис ми маємо ззаду. Жодного списку карток, як зазвичай робить Little Frog. І почнемо, давайте дивитися, що саме він має всередині. Де мої ножниці чарівні. Ага, щось картка якась. Так, це якийсь ку ар-код. Можливо, для чогось він потрібен. Так, перевіряти я, звісно, не буду. Так, десять бустерців. Небагато. Ну, але картки були гарні. Деякі були досить прикольні, красиві. Вишечки мені сподобалися. Так. Бачу вже одразу номерну картку. Ух, хвилююче. Кобі, есарочка. Гарненько. О, ес ес ар-ка. Не пам'ятаю, як його звати, цього чубзика, але він дуже прикольний. О, джі ар карточка, номерна. Робін, Блек Марія. Здається, це Робін. Так, здається, вона. І реально це, це прикольно, дуже гарно. Прикол. Одразу якийсь класний дроп отримали. Так. Ага. Кікуноджі. Чи ні? Це Канджиро. Точно. Так, прикольно. Ага. Така ось есарочка. Картки реально класні, яскраві, блискучі і товстенькі. Мені таке більше подобається, але гострі кути мене трошечки нервують. Чомусь мені не подобається, коли кути гострі. Але гляньте на цю nami. Я вже маю сто процентів таку саму nami з інших наборів, але тепер вона трошки інша. І це ес сі ар картка.
Повисили її трошечки в рангу. <laughs> Так. Бабця. Гарненько. СРочка. ССР-ка з Трафальгаром. Гарно. І маленький Чібік Брук. <laughs> Гарно, але це трошки негарно обрізано. Видать, уже не такі гострі ножі на виробництві. Ну, це таке. Ага. Така СРочка, не пам'ятаю його. Кікуноджі. Гарненько. ССРочка з Дрейком. Це прикольно. Так. Усопчик. Гарно. От класний цей <laughs> жирненький Бетмен. <laughs> Прикольно. Ага. Хтось з команди Білоуса, не пам'ятаю, як його звати. Але картка прикольна, СССРочка. Гарно. Мені подобаються ці упаковочки, вони такі гарні і блискучі, і такі міцні, досить якісно зроблені. О, Маусмен. <laughs> Краса. Френкі. І І С Р з Бепо. Ще одна якась рідкість. Добре. СРочка з Санджі. СР з Ніко Робін. І С С Р з Ніко Робін, яка, по-моєму, мені вже випадала минулого разу. Схоже на то. Ну, дві С С Р отримали. Їх мінус, що вони повторюють ті самі арти, які вони використовують в СССРочках. То в чому сенс, я не дуже розумію, але, ну, так от є. Luffy. СССРочка з Ямато. Клас.
Ага, повторочка Кобі. А... Ой, як же її... Комурасакі. Так, я забувся, який, якось її прикольне в неї ім'я, але я його забув. А, ес ес ар з Гекко Морія, але в мене така вже була минулого разу. Все рівно радий, дуже крута. Останній бустер. Так. Шинобі. Мавпочка. Не пам'ятаю. О, і ще одна ес ес ар з Гекко Морії. Ну, чому би і ні. Ах, такий ось вийшов дроп. <laughs> В цілому непогано. Але, але, хоча, ну, ні, я беру свої слова назад. Номерна картка випала, що ще можна хотіти очікувати. Картки гарні, соковиті, насичені кольори. Ну, по якості вони мені навіть більше подобаються, чим базові. Але опять такий, ну, дизайн самих карт. Навіщо вони там зрізали краї, якщо тут вони роблять гострі? Ну, це я буду канючить <laughs> дуже довго. Прикольно. Гарненькі ес ар-ки. Така ось жменька невеличка ес ес ар карток. Ще й з повторочками. Ямато. Не пам'ятаю, Дрейк, Трафальгар. І цього парубка я також не пам'ятаю, але він дуже-дуже прикольний. Дві ес сі ар-ки. Робін, nami. Nami прям шикарна. Одна і ес ар-ка з Бепо. Картка з Бруком. Дуже мила. І от найкраща картка боксу. Робін, Блек Марія, Джарка. Ще й номерна. Хм. Такий ось вийшов бокс. Дякую всім, хто дивився. Будь ласка, залиште якийсь коментар, вподобайку вліпіть та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!